Вітаємо всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні вам показуємо справжній ексклюзив. На це є кілька причин, але давайте про все по порядку. Це японський міні-трактор Mitsubishi модель GO26. Трактор вже свіжіших років випуску, конкретно дана модель по дисках 2004 року випуску. І, як ви бачите, цей трактор приїхав з оригінальним фронтальним навантажувачем. Чому я так наголошую на слові оригінальний? Тому що плавність руху забезпечує саме оригінальний фронтальний, як би ви не ставили якийсь інший, він не буде так працювати. А фронтальний працює чітко, віддаючи на ручку, коли ви хочете ним працювати. По параметрах цього навантажувача 350 кг його вантажопідйомність і 2,60 це є висота висипання такого навантажувача. І що важливо, він є швидкоз'ємний, тобто ви в будь-який момент, там, ну, півгодини це, напевно, максимум, його можна зняти і собі працювати вже цим тракторцем як звичайним трактором. З навантажувачем ми розібралися, давайте переходимо до самого трактора, тому що тут теж є дуже багато чого цікавого. Значить, даний тракторець на 26 кінських сил. Богдан показує двигун з цієї сторони, буде гарно видно. У нас двигун є чотирьохциліндровий і він є турбованим. Тобто це не вже класичний атмосферний двигун, як ми звикли, а він є з турбінкою. Його потужність 26 кінських сил. Резина і передня, і задня Falken в чудовому стані, розмір передніх шин 7 на 14, позаду 11,2 на 24. Ширина колії 120 см виглядає, що стандартно, в принципі, для України. Все, як ви звикли. Далі. В нас тракторець також має гідропідсилювач керма, куди ж без нього, і мінімальне напрацювання всього-навсього 615 мотогодин. У нас вже є панелька, вона така частково аналогова, частково є тут електронна приборка, є також керування кнопками, там вал відбору потужності, наприклад, функція оберту на місці, функція навіски, також є вже електронна. Коробка перемикання передач повністю механічна. Я вважаю, що це великий плюс. Я сподіваюся, що мікрофон вам передає, наскільки м'яко працює двигун. Так от, коробка є повністю механічна, більше того, вона є швидкісною. Тобто максимальна швидкість даного тракторця буде близько 25 км за годину, що теж, в принципі, не може не тішити. Підйом опускання навіски, блок керування ґрунтофрезою в цьому тракторі є абсолютно, абсолютно все, що тільки можна побажати. І як і більшість японських тракторів, наш трактор також комплектується ґрунтофрезою, 150 см робоча ширина цієї фрези, і ножі, зверніть увагу, також в прекрасному стані. Більше того, сама фреза має швидкоз'єм, має автопопадач кардана, тому підчіпляти її буде досить швидко, досить легко. Позаду трактора у нас вже класична трьохточкова навіска, власне, сам боковий нівелір з блоком керування до нього, і також звертаю увагу, що є фаркоп. Це вже, в принципі, Досить велика рідкість, коли ви можете причіп тягати не на серзі на навісці, а вже є кріплення до самої рами. Словом, ось такий досить цікавий і функціональний трактор. Його актуальна вартість 13 тисяч умовних одиниць. Ви його можете замовити з доставкою по Україні. Нагадую, що на всю техніку ми надаємо гарантію 6 місяців, двигун, коробка та мости. Ну і звичайно, що трактор повністю обслужений, не потрібно нічого робити. Ми вам привозимо, ви відразу можете ним працювати. Також є послуга трейд-ін для тих, хто хоче позбутися свого тракторця і придбати новий з доплатою, для того, щоб ми оцінили ваш трактор. Є номер телефону в описі до цього відео. Присилайте фотографії вашої техніки на Viber. І ми вам цей, скажімо, привозимо, а ваш старенький тракторець забираємо. Також запрошуємо на тест-драйв. Це місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Ми звідси знімаємо. Місто Тернопіль, Гайова, 32, наш другий магазин. Ну і не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, на наші соцмережі. Всі активні посилання в описі до цього відео. Дякуємо за перегляд. Залишайтеся з ВЕСТ.